Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на універсальний індикатор для вимірювання різноманітних сил, величин, таких як розтягування, стискання, момент кручення, закручування, натягу тросів, кабелів і так далі. В чому його універсальність? Те, що він, по-перше, портативний, в нього є встроєний акумулятор, у нас є Type C, у нас є можливість підключати до нього різні типи датчиків, як я вже сказав, і на різну вагу. Наразі у нас стоїть максимальний режим 100 кг, але можна підключити аж до 1 тонни. Додатково у нас іде флешка з софтом для ПК, який дозволяє вам працювати віддалено по Wi-Fi і передавати всю інформацію далі. Також у нас іде кабель Type C для зарядки. У нас іде також додатковий кабель для передачі даних. Як воно працює? У нас є доволі таки простий датчик. Я його стискаю, показує нам силу. Наприклад, так само можна зробити на кручення, розтяг і так далі. І прибор намалює графік. Графік вимірювання, що дуже-дуже корисно, якщо у вас йдуть виміри багаторазові, і вам треба подивитися, наприклад, силу вашого, наприклад, якогось двигуна і так далі, або різних величин. Графік дозволяє вам це все побачити, пікові навантаження. Тут у нас таблиця, вона база даних, в якому ви можете побачити всі ваші виміри, від маленького до великого можна це все сортувати. Прибор доволі таки компактний, дуже класний, і в своїй ціні в нього практично немає конкурентів. Ми надаємо повний сервіс, гарантію, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня!